Функціонал «Частотний аналіз» показує, через скільки днів повертаються клієнти за другою, третьою та наступними покупками і що входить у їх чеки. Вкладка «Перша, друга покупка», «Друга, третя покупка» виводить розподіл клієнтів по кількості днів між першою та другою чи другою та третьою покупками. По горизонталі відображається кількість днів, а по вертикалі – кількість людей. Під розподілом виводиться таблиця з цими клієнтами. При кліку на стовпець діаграми в таблиці залишаться тільки клієнти, які здійснили другу покупку через відповідну кількість днів. Для вибору магазину, періоду чи категорії для аналізу використовуємо фільтри. В фільтрах також можна задати кількість покупок. Функціонал перемалювався відповідно до обраних нами параметрів. Кількість клієнтів – це кількість людей, які здійснило покупку і повернулися за наступною.